Привіт! Приїхав з ремонту наш Mitsubishi Outlander, машина двадцятого року, два і чотири бензин на передньому приводі, комплектація S E L, оригінальні легкосплавні диски в чорному кольорі, антихром пакет, L E D оптика, L E D туманки, лінза, світло шикарне у машини. Класний графітний колір, є безключовий доступ, заводське тонування, контроль сліпих зон в дзеркалах, салон чорний, шкіряний, електропривод передніх сидінь, по дверних картах і торпеді вставки під карбон, автоматичне складання дзеркал, шкіряний мультируль, контроль утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль, електропривод багажника. Пробіг у нього сорок вісім тисяч двісті миль, це десь сімдесят сім тисяч кілометрів. Мультимедійний екран вже останнього покоління, е, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є екорежим, коробка тут варіатор, підігрів двохпозиційний передніх сидінь, автоматичний ручник з функцією автохолд. В хорошому стані салон. Для задніх пасажирів є дві ю ес бі зарядки. Ну і не забуваємо, що це семимісний автомобіль з третім рядом сидінь. Запрошуємо до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі!